Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України в період з двадцять шостого нуль першого по перше нуль друге на тиждень, що буде чекати по днях Україну. Це загальний прогноз для усієї країни. Більш конкретний прогноз по областях, як завжди, буде ввечері о дев'ятнадцятій годині. Я записую це відео зараз на годиннику дванадцята година. Сьогодні у нас двадцять шосте число. двадцять шосте нуль перше. Так, давайте будемо дивитися. Сім карт я витягую з циганської колоди карт. І сім карт я витягну з колоди гральної слов'янської. Часи настали не надто легкі, такі досить напружені. Але знаєте, як то кажуть, найтяжча ніч перед світанком. Дай Боже, щоб ця війна вже закінчилася, щоб ми не мерзли, не страждали. Тому що в мене також така свіжість досить зараз висока. На мені декілька кофт, штанів підштанників, щоб зігріватися. Ну і, відповідно, різні підручні засоби зігріву. Так, добре. Давайте подивимося з вами. Так, яким буде цей тиждень, коли більше небезпеки, коли менше небезпеки. Понеділок. Карта стабільності, карта постоянства падає, дев'ятка бубнова, карта грошей, збройне фінансове підсилення. Ну, ніби непоганий день. А, так, двадцять сьоме число. Карта священика, захист вищих сил, карта Нептуна, карта сильного чоловіка. Карта сили, карта чоловічої енергетики, можливо, якась активізація на фронті. двадцять восьме число, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, валет червовий, карта сили, карта чоловічої енергії. Поки що карти досить хороші. двадцять дев'яте число, карта розговора падає, знизу сімірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. От якраз двадцять дев'ятого числа в четвер карти досить такі напружені, от сімірка пікова. тридцяте число, карта надіжди. Знизу піковий туз, теракти, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки. Четвер, п'ятниця, дні погані. Далі, е, субота, тридцять перше число, карта втішення. Знизу король піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, ворожі небезпеки. І неділя, карта хуліганів, активізація провокаторів та ворогів, король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Я скажу так, судячи по картах, ну, перші три дні, понеділок, вівторок, середа, більш-менш нормально. Але вже починаючи з четверга і йдучи до неділі включно, карти досить небезпечні. Основна загроза, основний пік небезпеки, я би сказав, що це п'ятниця та субота, бо піковий туз і король піковий – це такі досить погані карти і досить небезпечні.
Четвер вогневі атаки можуть бути активні. В неділю негатив присутній, але трохи менший. Але тим не менш все одно присутній. Бо карта хуліганів – це провокації, це диверсії, це провок... це, колаборан... це дії колаборантів, так, і це можливі якісь сепаратистські рухи. Плюс це також можуть бути якісь атаки, але менш сильного характеру, більш локальні, скажімо так. Тому ось такий прогноз на цей тиждень. З середи, включно по неділю, карти досить негативні. Я бажаю всім та кожному мирного неба над головою. Бажаю пережити цю зиму максимально без всяких, скажімо так, неприємностей, максимально пережити її без всяких травм і без всяких небезпек для життя та здоров'я. Я розумію, що зараз ситуація дуже погана, люди замерзають і так далі і тому подібне. Особливо страждають, напевне, найбільше це тварини, малі діти і старші люди. Треба якось з цієї ситуації виходити, пережити цю зиму і жити далі. Надіємось на краще. Бажаю всього хорошого. Ввечері дев'ятнадцята година чекатиму у прогнозі по областях. Всього доброго.